Як боротися зі злочинністю? Правоохоронні органи на закритій нараді шукали шляхи вирішення. Нині ситуація в державі вимагає посиленого контролю, зазначив головний прокурор Сумщини. Так, зокрема, насторожують наших захисників терористичні події, котрі нещодавно були в Конотопі та Шостці. Повідомлення про мінування. Зросла кількість навмисних вбивств, значно збільшилось зброї та засобів ураження, котрі перебувають в обігу. Причому таке до області ввозиться з зони АТО.
Заступник начальника УВС на Південній залізниці щодо Сумської області.
Єдине, що втішає наглядове відомство, прояви порушень закону не масові.
Завдячуючи спільним, скоординованим своєчасним заходам, нам вдалося не допустити масових проявів сепаратизму, тероризму в області. У нас немає незаконних воєнізованих формувань і вилучаємо зброю.
Рядовими чинниками.
Загалом із початку року відкрито 13 кримінальних проваджень за фактами терористичної діяльності та
Ситуація на сході України вирішується військовим та
І Свистун
21 про вчинення сепаратистських дій.
області на південній та південно-західній залізниці.
Одна з останніх резонансних справ – затримання інтернет-сепаратиста.
В Сумській області встановлено лише один такий факт.
Його виявило управління Служби безпеки в Сумській області.
Значно вищою є району з метою заволодіння його табельною зброєю.
Чоловік 39 років у мережі закликав чинити збройний опір силам АТО і вступати до лав так званих ДНР і ЛНР.
Вольник Юрій Леонідович, начальник в роботі наради.
А Сумську область мріяв бачити у складі Новоросії. Наразі провадження скероване до суду. Обвинуваченому у сепаратизмі загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.
9 вересня цього року зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України, тобто посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. 16 вересня було складено обвинувальний акт, згідно з яким він повністю визнав свою вину.